Ну, то, що через три дня, можливо, ні, але в плані відновлення. Але в цілому так. Це ж була моя мрія. Бо я нейрохірург.
Це була фіксація поперекового відділу хребта у хворого із нестабільністю поперекового відділу хребта, і це вже була друга операція. Перша операція йому була проведена рік тому, але без фіксації, без імплантації системи фіксації хребта. Розвивається нестабільність після таких операцій декомпресивних. Основна скарга у цього хворого – це біль в поперековому відділі хребта. Будемо піднімати цього хворого завтра, розходжувати, активізувати його. І згодом ми почнемо другу операцію. А зараз йдемо з вами на консультацію.
Є там грижа на цьому рівні ель п'ять ес один, є, ми її бачимо. Розумієте, чому це справа? Ось вам рівень ель три, ель чотири. Тут така сама грижа, тут така сама грижа, навіть в чомусь вона і більша, і це свіже. І у мене чомусь є такі сумніви, що у вас проблема саме від ель п'ять ес один. Я думаю, що тут е, основний провідний рівень – це ель три, ель чотири у вас. Непересічня, це не просто ситуація. Знаєте, що прийшов, видалили грижу і побіжав. Тут треба буде поглиблено дообстежити вас. Бачите, вам зробили дві операції, ну, воно плюс-мінус непогано виглядає.
Да.
Непогано, не критично, я би так сказав. Але розумієте, одна грижа не може давати таку клініку.
М Р Т. Да.
Ну, ви ж єлі ходите.
Це буває.
Ну, це, це не є нормою, тобто це не є показ, показник того, що там є компресія на одному рівні. Ні. Це комплексна проблема, не може такого бути. Но нам треба зробити ка те ще для чого? Щоб подивитися, як стоїть система.
Угу.
Чи не потрібно там якоїсь додаткової корекції, бо ем ер те воно показує тільки м'які тканини. Ми систему тут чітко не бачимо, розумієте?
Угу. Угу.
До дівчат вас підведу, поясню їм, що потрібно, а вони вже е, організаційні питання з вами всі узгодять.
Угу. О, добре.
Тоді дообстежуйтесь, робіть ще комп'ютерну томографію, щоб ми знали в деталях, як встановлена система, де вона що фіксує.
Угу.
І приїжджайте тоді до нас і будемо вирішувати. Можливо, переставляти більш коректно, можливо, додатково фіксувати ще е, хребець три, ель три і окремо будемо йти по всіх рівнях.
Угу.
Якщо ви бачите, що ситуація не покращується, тоді треба робити таку ревізійну операцію.
Дуже часто раніше операції з приводу гриж міжхребцевих дисків виконувалися тільки в одному етапі, тільки видалялися грижі. Але і згодом ми бачимо, що задоволення від таких операцій, тобто менше, ніж коли ми додатково ще фіксуємо. Інакше кажучи, видалення гриж диску не дуже ефективно у віддаленому періоді, бо ця проблема зберігається і нам потрібно знову фіксувати хребет. Тому зараз під час першого видалення грижі ми фактично завжди фіксуємо поперековий відділ хребта. Що це дає хворому?
Раніше відновлюватися ефективно, без болі і гарантовано не мати проблем в майбутньому. Тому фіксація – це обов'язкова умова любої декомпресивної операції на сьогоднішній день, особливо в поперековому відділі хребта, який навантажений більше за все. Отже, друзі, ми збираємо систему і закінчуємо операцію. Кінець операції. Це наші військові, ті, що ми їх оперуємо, лишають на українському прапорі про себе згадку. От я думаю, що скоро вже тут не буде місця. Досить багато у нас на сьогоднішній день лишається. Це тільки нещодавно зроблено і вже, вже стільки. Окей, поїхали далі. Дивіться, дуже цікавий хворий із проблемою поперекового відділі хребта, який на даний час не хоче оперувати, ще полікуватись хоче консервативно. І таким хворим ми пропонуємо консервативні такі малоінвазивні методики. Вони вже інвазивні, тобто ми щось вже маємо робити, але ще це не операція в прямому сенсі з розрізом і так далі. Це радіочастотна абляція. Йдемо зі мною в операційну, ви побачите, як це відбувається. Больно не буде, ми все знеболимо. Так, укольчик. Це трохи знеболююче. Я думаю, проведемо тоді на всі рівні.
Отже, давайте подивимось на ЕОП. Тут встановлений електрод, радіочастотна голочка, яка встановлена безпосередньо в точці, де ми маємо обробити нерв, який іннервує ці фасет суглоби, тобто зняти больовий синдром. Ми можемо бачити це в спеціальній проекції, яку ми виводимо. Коли ми це використовуємо? Коли ще рано оперувати, таким чином ми знімаємо симптоми захворювання і е, знеболюємо його, інакше кажучи. Досить ефективна процедура. Ні, на ЕОПі ми бачимо тільки кісткові структури, бо вони рентгенографічні, а також ми бачимо сам електрод, бо він рентгенконтрастний. І по співвідношенню цих структур ми можемо знати, де його треба встановити, щоб обробити саме цю необхідну ділянку.
Снимочек. Все окей, снимочек. Сейчас на вторую сторону переходим. Носочками и пяточками порухайте. Право, ліво. Угу. Добре. Так, ми потроху вже закінчуємо. Зараз робимо ще епідуральну блокаду. Додатково вводити дипроспан.
Епідуральна блокада – це знеболення і введення препарату безпосередньо в канал хребта. Як правило, це гормональний препарат в комбінації з знеболюючим препаратом. І на певний час біль, який генерується в поперековому відділі хребта, він блокується.
Трохи так, трохи так. Зараз може трошки вистрілить. Все, ви молодець. Витримали всі екзекуції.
Все те, що ми виконуємо, це доказова медицина. Тобто це однозначно гарантовано ефективно в плані лікування. Інше, наскільки воно прогнозоване, наскільки довго цей ефект і так далі, це вже інше. Але всі методи, які ми використовуємо, вони доказові в світовій сучасній нейрохірургії.
Дядя Льоша втратив свій телефон, десь загубив. Втрачений телефон. Танюш, ну мого телефону не бачила? Де я його? Так, а мій телефон. Народ, може хтось мене набрати на мобілку? О, це не він? Ніхто не чує, не дзвін. А, все, бачу, бачу, я наверх його поклав. Все, дякую. Ярослав, мені потрібно онлайн-консультацію зробити. Можеш мені допомогти, бо я з собою не взяв комп'ютера. Дивіться, з того, що я бачу, у вас є нестабільність по поперековому рівні хребта. На рівні ель п'ять ес один більше, на рівні ель чотири ель п'ять менше. За рахунок цього ще з'являються е, грижі і протрузії на цих рівнях. І, в принципі, якщо ем, ці симптоми, які ви кажете, вони виражені, їх треба е, оперувати. Тобто тут потрібно ставити систему фіксації, фіксувати хребет.
Скажіть, будь ласка, я зараз проживаю на даний момент в Молдові.
Угу.
Е, я маю приїхати з людиною, яка мені буде допомагати.
Ні, ні.
Е, чи я можу
Ви самостійно все будете робити, абсолютно. Там, тобто вам не треба стороння людина, щоб за вами доглядала. Все будете робити самі.
назад?
Отже, друзі, можете бачити, що велика кількість консультацій на сьогоднішній день навіть не потребує перебування безпосередньо хворого в стаціонарі, але питання оперативного втручання обов'язково узгоджується з пацієнтом під час очної консультації, тобто консультації безпосередньої присутності безпосередньо пацієнта. Тому, якщо у вас є питання, є дослідження, надсилайте їх на емейл нам, по соціальних мережах. Ми все дивимося, все переглядаємо і надаємо попередні відповіді по тих питаннях, що вас турбують.
Це супер спецпризначенець, настільки е, спецпризначенець, що ми навіть не знаємо, де він працює. Так, що, ребята?
We are ready.
Are you ready?
Спінальна нейрохірургія ніколи не закінчується, тому що люди старіють, змінюються структури хребта. Але на противагу цьому хочу кінцево підвести підсумок цього дня таким чином. Займайтеся профілактикою, займайтеся фізкультурою, тримайте нормальну вагу, бо це безпосередньо пов'язано із здоров'ям хребта. І ви ніколи не попадете до нейрохірургу на операцію. Будьте здорові, до зустрічі!